Як працювати з формою лебедя? Оскільки на молді є технічний надріз, зроблений він спеціально для того, щоб ви могли дістати готовий виріб лебедя, оскільки голова має таку вигнуту форму, то без надрізу тут було би дуже складно працювати. Але як зробити так, щоб його мінімізувати на готовому виробі? Робиться це по аналогії як з формовими свічками. Треба постаратися скласти рівно шов, наприклад, ось так. Далі в комплекті у вас йдуть дві такі міні-опалубки, такі половинки, вони повторюють форму молду. Бачите, такі лінії. Треба поставити їх так, саме виступаючими частинками наверх. Далі ми закриваємо біндером з цієї сторони. І коли йде притискання, тут є трошечки такий зазор. Щоб його мінімізувати, беремо дві резиночки канцелярські і ось таким подвійним обертом ми надягаємо ці резиночки, і вони таким чином стискають ось цей всередині зазор. І у вас виходить дуже рівненький шов, його практично там навіть немає.